Рік Китай мовчав про ситуацію в Україні. Зараз він з'явився своїм мирним планом 12 пунктів. До цього йому вдалося чи не вдалося, а вдалося показати себе миротворцем в ситуації Ірану і Об'єднаних Арабських Еміратів. І чи ця ситуація з Білоруссю не піднімає знову ж таки статус Китаю? Дивіться, ми це питання теж вирішуємо. І вихід його на арену переговірників. Як взагалі весь цей китайський кейс оцінювати?
Цілком, ви все дуже слушно виказали, я навіть не маю що чогось стратегічно додати. Дійсно, примирення саудитів і іранців – це блискуча перемога дипломатична Китаю і серйозна і дошкульна поразка Сполучених Штатів Америки. І китайцям, направді, дуже важливо вийти в той переговорний процес заморожування конфлікту. Бо якщо це стається, якщо тих 12, 10 пунктів буде реалізоване, а там насправді всього один з тих 10, який вартує уваги, зупиняємо все так, як є, це буде колосальна, серйозна дипломатична поразка колективного Заходу. Чому? Якщо колективний Захід ковтне такий сценарій, то у китайців буде дуже серйозний казус беллі для того, щоб починати свою воєнну авантюру стосовно Тайваню. Китайці ніколи від Тайваню не відмовляться, допоки вони так, як стоять в тому вигляді, так воно і буде. І дійсно, якщо це станеться, то тоді Захід буде мати дуже серйозну позицію того, що називається той, що програв. Але, знову ж таки, все не так дуже однозначно і не все дуже, я би сказав, категорично.
Дипломатичні ігри, вони загалом такі вуальовані.
Так, вони дуже, дуже складні, бо, на мій погляд, те, що по Білорусі відбудеться цей ядерний черговий блеск, нічого нового для наших союзників. Більше того, вони вже розуміли, що це відбудеться, бо F-22, найсерйозніші літаки, які існують у природі, передислоковані у Польщу, а буквально ось, може, тиждень, як Б-52 із ракетами AGM-86, котрі можуть нести унікальний ядерний боєзаряд W80-1. Він унікальний, бо може змінювати кілотонаж від 500 до 150 тонн, кілотон. І з цими ракетами цей дуже хороший бомбер пролетівся акваторією Балтійського моря, а майже під самий Санкт-Петербург. Тобто це скоріше рефлексія Путіна, аніж те, що Захід не був готовий до такого кроку. Загалом, на мій погляд, великий колективний Захід нарешті, нарешті почав дивитися на цю всю проблематику доволі тверезими очима.
Ну і цей прольот бомбардувальника, він якраз і показує про те, що бавитися в підняття ставок можна обом сторонам, а не лише одній.
Однак,
І ніхто не дає пасу назад.
цілком слушно. Цілком слушно. Однак не буде все швидко так, як би нам цього хотілося.
Ну і загалом китайський файл в Москву їздив А обіцяної розмови із українською стороною, з нашим президентом, так і не було. Тобто мирні плани ми складаємо, але не враховуємо дві сторони. Для того потрібно дві сторони врахувати. Чи Китай сприймає собі за рівних лише США, але назвався грибом, то вже ліз в кошик.
Не уявляю поки що, як можливий діалог наш із китайцями. Не забуваємо, це велика тиранія. Якщо ми думаємо, що китайці чимось краще за московитів, ми глибочезно помиляємося. Великий червоний дракон прокинувся. Великий червоний імператор у вигляді Сі Цзіньпіня народився. І, до речі, народився дуже давно, що в своєму далекому програмному інтерв'ю першому, який зробив з дуже, на мій погляд, грамотною журналісткою Наталією Балюк, ми тоді ще говорили, що ковід ніщо інше, як, та зрештою з вами ми про це говорили, ніщо інше, як репетиція виходу на арену гігантського гравця. І це
І тут роль бомбера, який літав біля США, це заява Джо Байдена про розкриття даних про походження ковіду.
абсолютно вірно, і так воно і виглядає. Уже голосно говориться, що ковід – це штучний вірус. Ми про це ще з вами балакали у далекому 2020-му, якщо навіть 19-му.
Так, ще перед ковідом ще так.
Так, ми про це з вами говорили, я яскраво пам'ятаю ту нашу розмову. Усе почалося, на жаль, прогавили народження нового Сталіна. А він народився, як казав великий Тамерлан, засновник імперії Тимуридів, світу потрібен владика, ним маю стати я. От повірте, Сі Цзіньпін ці шата на себе вже поміряв.
У нас лишається буквально хвилина, але мусимо добити це питання Китаю. Чи не складуться обставини так, що Китай збере велику коаліцію, вже Бразилія до неї доєднується і стане отак робити картинку великого перемовника, схиляючи і Захід, наших партнерів і наших союзників до того, що треба доходити до переговорів вже. І як це може повпливати на нас? Скільки часу в нас є на опір такій історії? І ми розуміємо, що Захід не зможе дати задню, коли Китай складе таку коаліцію, скаже, все, ми йдемо на переговори. А врятувати Путіна він пообіцяв, бо він сказав про те, що бачить його президентом далі.
Я не знаю, як все складеться в реальності, дійсно. Я не пророк і не можу заглянути у майбутнє, як казав Ярослав Грицак, наш великий історик. Як тільки в нього заглядаєш, воно одразу міняється. Але якщо в такому контексті ставити питання, велика вісь зла прокреслена. Стратегічний глобальний квест побудови п'ятої міжнародної системи почався. І об'єктивно ми, українці, є першим, головним і найбільшим бойовищем між сукупною демократією і сукупною тиранією. Чим це закінчиться, спрогнозувати не можу. Останній штрих. На мій погляд, у нас серйозний час є до старту президентської кампанії у Сполучених Штатів Америки. Вона буде дуже багато визначати. І дійсно, якщо атака на Тайвань відбудеться, американці двох майданчиків не стягнуть.